Так. 10 секунд. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. Розігнав. Хорошо. Спокійно, видих. 17, 18, 19. Да, спокійно догрібай, 2 калорії. Розрахуй так. Є, 27, клас. 27 видно, все супер. Все, стали. Да. 1. І 2. І 3. І 4. 5. Видихаємо вверху, верхня точка. 6. 7. 8. 9. 10. Давай ще 7. 11. 12. 13. Ноги розслабляй. 14, да, там, оп. 15. 16. Ще один і можна кинути. 17, кидаємо. Да. 5, 4, 3, 2, 1. 18. 19. 20 є, ще 7 разів. 21. 22. 23. 4 рази. 24. 25. 26. 27. Оп. Хорошо, і сідаємо. Сідаємо.
А я отакий хрестик не робила, блін.
А?
А хрестик не робила.
Що що?
Хрестик не робила на підлозі.
Ні, ну це то хрестик від першого завдання, що залишилось.
А. Я ж переверталася.
Ні-ні-ні. Хрестик то не треба. Да, класно, Льох. Калорії видно, все нормально. Сейчас, Валя, 5 минуточек.
Я нормально, я поки ноги погрію.
Давай, давай. Хорошо, 11 є. Хорошо, 12. Да, так, настраивайся десь 12 або 14 трастерів зробити. Все класно, 3 хвилини, 3:30. Вже 21 закриваємо. Ще одна калорія. Да, молодець, 21. Є. Все видно чітко. Так. Зайшли. Давай. Раз. Один. Два. Три. Чотири. Молодець. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 14.
Замок, замок ще.
Да, нічого, нічого, хай робить. Може? Да, поїхали. 15. 16. 17, видно, да. 18. 19. 20. 21. Хорошо. Є, все, кидай. Льоха, нормально. Штанга в кадрі. На дві трошки не тримаю. 15. Тут уже все, як фінішна тут уже йде у нас. Молодець. Давай, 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 давай. Красавчик, Льоха. 10 є. Один, дихай, дихай, дихай на ній. 12 видих. 13, да, щоб зайти на трастери. 15. 14. Ще да, оп. Хорошо.
Давай, зайшли. 15, намагаємось так, зараз, давай. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. А ну, 12. Збити греблю. 13, Валь. 14. І 15 є. Хорош, заходь, заходь. Давай, 9 калорій. Полетіли. Ні, нормально, нормально, нормально. Да. Та просто трошки штанга була не в тому місці, то я взяв в руки камеру. 6,48. Давай, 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 добавляй. Молодець. Давай, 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 Льох. Красавчик, давай, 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 давай. Оп. 7,03, 7,04, 7,05, 7,06. Давай, давай, давай. Взяли і зроби, ану її. 1. І 2. І 3. Краще, ану. 4. І 5. Оп. 6. І 7. І 8. І 9. Хорош. Оп. 7,28. Або 7,27. Так, гребля. Штангочка. 15.
Не, если нет, Unreal, я ебал.
2,5. 10. 10. 2,5. Є. Все класно, да. Рикс.
Я
Костійчук. Третє завдання. Наче там, я начебто камеру поставив, все представились. Штангу відзняли.
<laughs> Чисто съемка.